18 лютого 1516 року у англійського короля Генрі VIII та його дружини Кетрін Арагонської народилася донька, і королівське подружжя було на сьомому небі від щастя. Через 3 дні після народження дівчинку нарікають ім'ям Мері на честь сестри короля Генрі. Мері була першою дитиною Генрі VIII та Кетрін Арагонської, яка вижила після пологів. Попередні діти монаршого подружжя помирали за кілька днів після пологів, а те, що Мері вижила, вважали просто дивом. Проте Мері не була спадкоємцем чоловічої статі, якого так потребував її батько для продовження роду. Перші роки свого життя Мері виховувалась у розкоші та здобула чудову освіту. Вона була здібною ученицею і особливо їй легко давалось вивчення іноземних мов. Але у 1527 році щасливе життя Мері було зруйновано, коли її батько заявив про намір розійтися з Кетрін Арагонською. Він закохався в одну з фрейлин королеви Анну Болейн, і Генрі був упевнений, що саме Болейн зможе дати йому те, чого не змогла дати Кетрін, тобто сина, спадкоємця престолу. Генрі почав домагатися анулювання свого шлюбу, щоб одружитися з Анною, але у католицькій церкві розлучення сприймалось, скажімо так, у штики. Католицька церква в особі самого папи римського Климента VII відмовила Генрі у розлученні, але це не зупинило англійського монарха. У січні 1533 року Генрі VIII та Анна Болейн, яка вже на той час була вагітна, таємно одружуються, а у 1534 році Генрі VIII засновує християнську протестантську церкву, відому в історії як Англіканська церква. Акт про верховенство влади урочисто проголошував, що земна влада над англіканською церквою належить англійським монархам. Тепер, маючи свій релігійний інститут, Генрі VIII плювати хотів на те, що скаже Папа Римський. І ось у травні архієпископ Кантерберійський, тобто керівник англіканської церкви Томас Кранмер, офіційно оголосив шлюб короля та Кетрін недійсним. Тепер донька Генрі та Кетрін офіційно позбавлялася спадщини. Звісно, ні Мері, ні її мати не погоджувалися з цим рішенням, але фактично зробити вони вже нічого не могли. Під час перипетій, пов'язаних із заснуванням англіканської церкви, Анна Болейн народжує дитину. Сталося це 7 вересня 1533 року, і цією дитиною теж була дівчинка, яку назвали Єлизаветою.
Незабаром після народження Єлизавети Мері відлучають від матері та відправляють у Гетфілд, де її доглядає тітка Анни Болейн, леді Шелтон. До того ж, 23 березня 1534 року через парламент ухвалюється акт про престолонаслідування, за яким Мері вже офіційно позбавлялася спадщини та титулу принцеси. Увесь цей час Мері була непохитною у своїй католицькій вірі, яка, ймовірно, надавала їй сили у життєвих випробуваннях. Мері відмовлялась визнавати англіканську церкву, Анну Болейн англійською королевою та називала себе не інакше як принцеса Мері, натякаючи на те, що за Божою волею лише вона є справжнім спадкоємцем англійського короля. Перебуваючи у Гетфілді, до Мері надходить звістка про смерть її матері. Кетрін Арагонська помирає 7 січня 1536 року. Щастя Анни Болейн не було меж, адже немає однієї конкурентки, яка каламутила воду своїми висловлюваннями в її сторону. Анна та Генрі навіть одягають жовтий одяг, який у Англії є кольором радощів та веселощів. Але радість Болейн тривала недовго. У день похорону Кетрін Арагонської у Анни стався викидень, і за всіма тілесними ознаками це був хлопчик. Анна Болейн, як і Кетрін Арагонська, не змогла подарувати Генрі сина. Генрі, довго не думаючи, фабрикує звинувачення проти Анни у державній зраді та навіть інцесті. 19 травня 1536 року Анні Болейн відрубали голову. Її доньку Єлизавету, як і доньку Кетрін Арагонської Мері, оголошують незаконно народженою та позбавляють спадщини. Наприкінці місяця Генрі VIII одружується втретє, взявши за дружину одну з фрейлин Анни Болейн на ім'я Джейн Сеймур. На відміну від Анни, королева Джейн з розумінням поставилась до Мері, і завдяки її зусиллям батько та донька помирилися. Але за це Мері довелося заплатити. Генрі зажадав, щоб Мері визнала його верховним главою англіканської церкви, а також те, що шлюб її матері був за законом Божим і людським кровозмісним та незаконним. І якщо Мері на це погоджувалась, вона сама себе визнавала незаконно народженою. Мері спочатку вагалась, адже вона йшла проти католицької віри, яка не визнає главою церкви нікого, крім папи Римського, але усе ж таки, добре подумавши, вона погоджується. Її приймають при дворі і, ба більше, її обирають хрещеною матір'ю довгоочікуваного сина Едварда, якого королева Джейн народила 12 жовтня 1537 року.
Але через кілька днів після пологів стан Джейн Сеймур погіршився, і 24 жовтня вона помирає у віці 29 років чи то від пологової лихоманки, чи від занесеної під час пологів інфекції. У 1543 році Генрі VIII одружився зі своєю шостою та останньою дружиною Кетрін Пар, яка змогла ще більше зблизити його з доньками. Генрі повернув Мері та Єлизавету, які ще перебували у статусі його незаконно народжених дітей, в лінію престолонаслідування у 1544 році, але за умови, якщо їхній зведений брат Едвард помре бездітним. Незважаючи на колишнє ставлення до доньки, в останні роки правління Генрі життя Мері стало набагато спокійнішим. Вона вела привілейований спосіб життя і, судячи з її розповідей, вона цінувала вишукану їжу, дорожила одягом та коштовностями, любила музику. Вона також любила їздити верхи, полювати та грати в карти. 28 січня 1547 року король Генрі віддає душу своєму протестантському богові і на престол сідає його син Едвард. Життя Мері під владою Едварда ставало дедалі важчим. Вся річ в тім, що Едвард був таким же затятим протестантом, як Мері католичкою, і Едвард був сповнений рішучості домогтись того, щоб його королівство стало повністю протестантським. Мері вперто відмовлялась прийняти будь-яку іншу релігію, крім католицизму, і ця непокора призвела до розриву стосунків зі зведеним братом. Едвард правив лише до 1553 року, коли помер від туберкульозу у віці 15 років, не залишивши спадкоємця. Згідно із заповітом Генрі VIII, престол мав перейти до Мері, але з'ясувалось, що замість того, щоб виконати умови заповіту свого батька, Едвард призначає спадкоємицею престолу свою кузину-протестантку леді Джейн Грей, тим самим знову позбавивши Мері та Єлизавету законних прав на наслідування престолу. 10 липня леді Джейн Грей було публічно проголошено королевою. Мері, замість того, щоб змиритися, вирішує боротись. Вона втікає до східної Англії у свої володіння, де вона користується величезною популярністю. Добравшись до своєї фортеці, Мері змогла згуртувати своїх прихильників, яких з кожним днем ставало все більше і більше. Джейн Грей висилає герцога Нортумберлендського на пошуки Марії, щоб він доправив її в Лондон для суду у справі про державну зраду. Але місія герцога виявляється безрезультатною.
Замість того, щоб заручитися підтримкою нової королеви, сили Нортумберленда почали переходити на бік Марії. Герцог встав на чолі війська, яке мало здобути перемогу над армією повсталої принцеси. Однак, підійшовши зі своєю армією, яка налічувала не більше 3000 вояків до Саффолку, він виявив, що війська Марії у 10 разів переважають його власні сили, та іще до того всього його вояки масово дезертирували до військ принцеси Мері. Герцог був змушений відступити та визнати свою поразку. Мері здобула перемогу без кровопролиття. У той самий час у Лондоні, відчувши настрій народу та дізнавшись про зростання підтримки принцеси Мері, таємна рада остаточно вирішує зріктися Джейн Грей. Її було скинуто, а Мері проголошено королевою на велику радість її підданих. Джейн ув'язнили в лондонському Тауері, а 3 серпня Мері з тріумфом в'їхала до Лондона. Її супроводжували зведена сестра Єлизавета та процесія з понад 800 дворян. В історії Англії такого ще не було, щоб країною керувала королева без короля. Мері стає першою єдиноправною королевою Англії. Через 4 дні після коронації королеви Мері зібрався парламент, який ухвалив так званий перший статут. Цим документом скасовувалась уся релігійна політика, яку проводив Едвард, оскільки Марія була переконана, що Англія має бути повернута католицькій церкві під юрисдикцією Папи Римського. Водночас вона повертає силу шлюбу Генрі VIII та Кетрін Арагонської, що остаточно закріпляє легітимність новопроголошеної королеви. У квітні 1554 року парламент ухвалює акт про королівську владу. Парламент закріпляє владу королеви такою самою, як це було за будь-якого з попередників Мері по чоловічій лінії. Хоча Мері і стала королевою, їй навіть не спадало на думку те, що вона правитиме сама. З самого дитинства її готували до заміжжя, і завжди передбачалось, що вона вийде заміж за одного з іноземних принців. Коли їй було усього 6 років, вона була на короткий час заручена зі своїм кузеном, імператором Священної Римської імперії Карлом V, але шлюбні перемовини ні до чого не привели. Тож майже одразу після сходження на престол думки про заміжжя почали турбувати не лише саму королеву Мері, а й її радників. Хоча пропонувалися різні кандидатури, найпопулярнішою з яких був англійський кузен Мері Едвард Кортні, у голові Мері рішення вже було давно ухвалене.
Вона оголосила про свій намір вийти заміж за свого троюрідного брата Філіпа Іспанського. Він був сином імператора та молодший за Мері на 11 років. Королева гадала, що її рішення про шлюб ухвалять без протесту. Але ідея шлюбу з іспанським принцем була непопулярною в Англії, але королева мало вважала на думку своїх підданих. Філіп був не тільки католиком, а й іноземцем, а англійці з підозрою ставились до іноземців і дуже боялись, що Філіп спробує втягнути Англію в іспанські війни. Серед англійських дворян були ті, хто мав намір протестувати проти цього шлюбу та навіть готував змову проти королеви. Під керівництвом сера Томаса Вайєта було сплановане повстання, метою якого було не тільки запобігти шлюбу Мері з Філіпом, а й позбавити її трону. Замість неї на трон мала зійти її зведена сестра, протестантка Єлизавета. Чи знала Єлизавета про змову? Можливо. Дізнавшись про повстання, Мері взяла справу у свої руки. Виступивши перед своїми підданими у лондонському Гілдголі, вона звернулася до них із закликом протистояти зраднику Вайєту і його прихильникам та зберегти вірність королеві. Повстання було придушене, а Вайєт і його послідовники взяті в полон. 11 квітня 1556 року Томаса Вайєта було обезголовлено. Після страти його голову, перш ніж її вкрали, повісили на шибениці, а відрубані кінцівки його тіла відправили по різних містах Англії. Після цього повстання 12 лютого 1554 року було страчено і Джейн Грей, якій на момент смерті виповнилось лише 17 років. А що ж з Єлизаветою, яка, на думку Мері, знала про цей заколот? До Єлизавети з'явились військові, щоб доправити її до Лондона на допит з приводу її ролі у повстанні. Пославшись на погане самопочуття, Єлизавета після прибуття до столиці відкинула фіранки своєї опочивальні, щоб містяни могли бачити, в якому жалюгідному стані вона перебуває. Одягнена у біле, вона справляла неабияке враження на тлі червоного одягу своїх охоронців. Це був вдалий та спритний прийом, який викликав у людей співчуття до Єлизавети, і цей прийом спрацював. Народ благав пошкодувати Єлизавету, і доставлена на допит до палацу, Єлизавета не отримала жодних звинувачень. Однак Мері була переконана у причетності Єлизавети до повстання і покладала надію на те, що перебування Єлизавети у лондонському Тауері її зломить. В березні 1554 року Єлизавету було ув'язнено у Тауері.
Вона залишалася там до травня, коли брак доказів змусив Мері її звільнити. Однак на цьому справа не закінчилась, і Єлизавету відправили під домашній арешт у Вудсток, де вона залишалась майже рік. Мері більше ніколи не довіряла Єлизаветі і завжди ставилась до неї з підозрою. Повстання не завадило планам одруження Мері, і в липні 1554 року Філіп прибув до Англії. Того ж місяця відбулась пишна церемонія одруження у Вінчестерському соборі. Для Марії цей шлюб став втіленням усіх її надій, і вона була справді закохана. Однак її почуття виявились нерозділеними, і хоча Філіп ставився до Мері з повагою, шлюб був заснований лише на політиці. У вересні 1554 року у Мері з'явились ознаки вагітності. Припинилися місячні, вона набрала вагу і відчувала нудоту. З цих причин майже весь її двір, включаючи лікарів, вважав, що вона вагітна. Парламент прийняв закон, який призначав Філіпа регентом у разі смерті Мері під час пологів. В медицині є такий феномен, як уявна вагітність, і цей феномен відомий ще з часів Гіппократа. Уявна вагітність виникає, коли у жінки є дуже сильне бажання мати дитину або навпаки, її переслідує нав'язливий страх завагітніти. В організмі жінки запускається механізм аномальної секреції естрогену та пролактину, який веде до ряду фізичних змін, аналогічних тим, які виявляються у період нормальної вагітності. Це була перша з двох уявних вагітностей королеви Мері, від яких вона страждала і які зруйнували усі її надії на те, що католицький спадкоємець стане її наступником. До того ж, її чоловік Філіп, чоловік, якого вона так безмежно кохала, покинув її, залишивши Англію у 1557 році. Незабаром після вступу Мері на престол вона почала робити кроки з відновлення старої католицької релігії, і вже незабаром стало зрозуміло, що прихильники протестантизму перебувають у небезпеці. Багато хто втік за кордон, щоб уникнути переслідувань, а багато хто не зміг цього зробити та заплатив за свої переконання високу ціну. У лютому 1555 року почались перші спалення в період правління королеви Мері. Загалом було спалено 284 протестанти, 56 з яких були жінками. Під час правління Єлизавети І історик Вільям Кемден писав про часи Марії наступне: «Варварська жорстокість єпископів, які, являючи собою сумне видовище, усюди опоганювали Англію, спалюючи протестантів живцем».
Цікаво те, що спалення було рідкісною формою тюдорівського покарання, і подібні страти були покликані шокувати людей, змушуючи їх підкоритися. Томас Кранмер, колишній архієпископ Кантерберійський, який, як ми пам'ятаємо, визнав шлюб Генрі VIII та Кетрін Арагонської недійсним, а принцесу Мері незаконно народженою, 6 разів відмовлявся від своїх протестантських переконань. Незважаючи на це, Мері наполягала на тому, що він має бути спалений, і це було помилкою, адже смерть Кранмера зробила з нього мученика за віру. Якби його пощадили, його зречення послужило б чудовим прикладом для інших. Томаса Кранмера було спалено 21 березня 1556 року в Оксфорді. Значною мірою репутація королеви Мері, або як її ще називають Марії Тюдор, або Кривава Мері, була створена священнослужителем, богословом та істориком Джоном Фоксом. Його книга «Діяння та пам'ятники», що розповідає про страждання жертв, стала найпопулярнішою книгою англійською мовою після Біблії. Після недовгого правління королева Мері, вона ж Марія Тюдор, вона ж Мері І англійська, помирає 17 листопада 1558 року у віці 42 років. Англійський престол посідає сестра королеви Єлизавета, яку народ вітає з тим самим ентузіазмом, що її сестру 5 роками раніше. Хоча королева Мері безсумнівно припускалася помилок, зокрема запроторила Єлизавету до в'язниці і спалила Кранмера, у неї були і сильні сторони. Вона пережила безліч випробувань, що випали на її долю з самого дитинства, неодноразово здобувала перемоги над своїми ворогами та зрештою стала першою жінкою-монархом в Англії. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.